В М С Британії тестують підводних роботів для захисту життєво важливих кабелів та трубопроводів. Королівський флот Британії тестує, як використовувати роботів для пошуку та детонування мін та інших загроз, виявлених поблизу життєво важливих, але вразливих підводних кабелів та трубопроводів на більших глибинах, ніж може безпечно досягти людина. Ми схильні думати про морське дно як про, по суті, порожнє місце, позбавлене людської присутності, за винятком випадкових корабельних аварій, нафтових вишок, сміття або загублених якорів. Однак це далеко не так вже понад півтора століття. З тих пір, як у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році був прокладений і розпочав свою роботу перший трансатлантичний телеграфний кабель, світ під водою став дедалі більш завантаженим місцем. Адже не супутники передають основну частину інтернет-трафіку, а глобальна мережа кабелів, яка передає та приймає.